Принесла урожай в хату і хочу зважити. Ну, так. 654. Ну, що це він тут? Є. Так, ще один. 715. І ще один є. 717. Але цей, ось який, бачите, я не бачила навіть. Це махрова квіточка. Ну, бо вже пішли дощі, ось такі тріщини, і він уже не буде триматися. Ось це оті жовті велетні. Ну, для різнобарв'я може бути.